Друзі, вітаю! В Черкасах сталася не дуже приємна історія. Дівчина, яка працювала в школі, вела танцювальний гурток, зібрала з дітей та їхніх батьків по п'ятсот-шістсот євро, десь суму півтора мільйона гривень зібралася. І вона збиралася повести дітей на танцювальний конкурс у Грузію, у Батумі. А потім вона йшла повз казино, зайшла і програла всі ці гроші. Батьки страшенно розлючені, діти плачуть, написали заяву у поліцію, але вже грошей немає. Чому я про це кажу? Тому що це така пристрасть. Якщо ви хочете десь спробувати пограти, розпочати це, може, не варто. Не варто починати. Якщо у вас є вже велика сума, яку ви накопичили, може, краще віддати її батькам, дружині чи ще десь тримати, щоб її не можна було відразу взяти та кудись віднести. Бо я думаю, ця дівчина теж не планувала це зробити. Просто йшла повз казино, потім щось класнуло, вона зайшла і грошей вже немає.